Вікенд нової української музики.
Всім привіт! Ви дивитесь «Промінь». Мене звуть Ксенія Івась, ведуча «Вікенд нової музики». Просто зараз в цій студії з'явиться Артем Пробасс із PROBASS HARDI. Він презентує свою новинку, яка дуже пече. Це «Кропива». Дивіться нашу розмову повністю. Привіт, Артеме.
Добрий ранок всім.
Дуже раді тебе бачити в цій студії.
Ой, дуже приємно з вами зустрітися.
Як твої справи?
Мої справи кропива. <laughs> Ой, насправді все супер. Зараз у нас є супер історія з презентацією трека і кліпа. Чому супер? Тому що зараз у нас такий етап творчий. Тобто у нас був такий період в турах, що ми багато писали матеріал, але не встигали його випускати. І зараз саме той час, коли ми випускаємо багато матеріалу і плануємо випустити ще більше. І я дуже задоволений і щасливий від того, тому посмішка.
Коли ти написав пісню «Кропива»? Як вона взагалі утворилася?
Це, ну, нещодавно. Зараз весь цей матеріал, він свіжий. Значить, як хотіли, значить, була ідея зробити, ну, якісь, засемплювати якесь слово, тобто зациклити його. Почали шукати слово, яке? Ну, давайте, те, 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 щось обирали. Потім чомусь, я не знаю, чому прийшла слово «кропива». Ну, в неї є бекграунд, так? Ну, це Поплавський, хай там, ну, будь-що, насправді. Ні, це насправді дуже крута отсилка, знаєте, тому що це був тоді, можливо, там крінж, якщо так на зараз, там можна сказати, але це всі знали це слово, це такий прикол.
А зараз? Ага.
Коротше, прикольне слово кропива, окей. А потім лізли глибше. Кропива – це супер українська рослина, там, і вона ну, класна, там, і вітаміни в неї є, і одяг можна шити, і ліки. Ну, коротше, знакова рослина, клас. Як ще можна обіграти кропиву? Типу, як ще її можна побачити? Кропива – це як стан людини. Типу, мій стан кропива, там настрій кропива, дій. Ну, тобто ти там агришся на когось, так? Теж прикольна історія, чому б ні? Потім є ще програма «Кропива». Це для військових програма, вона використовується в артилерії, наскільки я правильно знаю. Також суперкласно, і таким чином ми не відводимо людей від реальності. Тобто цей трек, ну, він достатньо веселий, якщо так можна сказати, але в той самий час ми в нашій реальності знаходимося. Тобто ми не вдягаємо рожеві окуляри і не переносимося кудись. Хай буде так, чому б ні. І взагалі цей трек вийшов такий трошки біполяркою, <laughs> тому що він на початку наче веселий, потім качовий, потім якийсь серйозний, як на мене, куплет, потім знову ми вилітаємо. Ну, тобто, і це супер класно, тому що це емоційна історія була, і ми не ставили собі рамки, типу, що буде так, або там буде якісь правила, або ми там розраховуємо залетіти. Ні, це творчість, вона, типу, як є, хочеш, а давай зараз у нас вообще гітара буде тут важка, і більше нічого, не буде там інших інструментів, давай. І це супер класно, тому що ти відчуваєш, що ти просто свої емоції ну, пишеш, записуєш, викидаєш, і це насправді, ну, це творчість, це все про те, що ми.
А як щодо відео, де ви його знімали і яку ідею реалізовували саме в кліпі?
Коротше, в мене є такий ще бекграунд. Я взагалі, ну, діджей був і <laughs> таким, ну, знаєте, це моє. І, значить, я там чемпіонат України виграв, і чемпіонат світу я їздив. І взагалі починав, грубо кажучи, хіп-хоп, R&B діджеїнг, тоді був така історія була. І вам скажу чесно, що не так багато, ну, скажімо, R&B діджеїнг, він був, і вся ця R&B тусовка була не завжди відверта. Тобто всі вдягали цепі і там всі такі штуки, але зазвичай вони були або залізні, <laughs> да, не там з кольорових металів.
Вдавали? Ага.
Та? Тобто не дуже чесно, але такий був двіж, окей. І мене це трошки харило на той час, і ми вирішили зробити прям трушний кліп, те, як є, тобто не знімати павільйони, там крани, люди, все зробити, як от, ну, існує зараз там в невеличких містах, це знімалося в нашому рідному місті Кременчук. От, тобто, як живуть люди, і от така була ідея саме по картинці і по атмосфері. От, а ідея сама кліпу, ну, якщо ви не подивилися, будь ласка, запрошую вас в наші соцмережі, якщо подивилися, то там хлопець, він чує від брата таку, ну, не знаю, промову, скажімо так, про те, що треба, ну, не треба боятися, треба робити те, що ти хочеш. Друзі його не підтримують на початку, і він починає збирати щось, весь кліп. Потім там дівчина з'являється. Одним словом, це відсилка до того, що навіть діти мають розуміти, що треба робити зараз в цей час. І він збирає робота такого здорового, робота бойового типу і загружає в нього програму «Кропива». Тобто отак, тут багато дуже поєднань, і якщо там шукати прям повністю лінію, може і не треба. Це треба такі точечні історії, тобто кожна історія має значення.
А ви якісь моменти, можливо, щось незвичне сталося під час зйомок відео, тому що я знаю, що ви в кадрі видно, що ви десь серед ринку.
Так, <laughs> ми приїхали на ринок, ми все робили офіційно насправді, тобто не те, що там ми там залетіли.
Тобто ви домовилися з муніципалітетом?
Так, ми прийшли на ринок, кажемо, ми такі-то, такі-то, от ми, от це наша музика, ми там, у нас нова робота, хочемо зняти. Вони підтримали суперкласно насправді. І ми заходимо вже в день, коли будемо знімати, стоїмо і розмовляємо між собою, так, отут можна стати, отут поставити, отак от звідти ти будеш йти, та знімати. І такі, ну, дівчата такі вже, такі там багато років тут працюють, кажуть, а що ви тут будете знімати? Ми кажемо, та буде така відеоробота. Ні, нам не треба таке. І такі одні, так що? Визивай охрану. Ми кажемо, ні-ні, ви чекайте, ми все офіційно зробили, не треба нас класти в пол зараз обличчям, будь ласка. От, і потім, це класична історія, коли хтось дуже сильно на початку, він типу, ні, а потім вони посміхаються, і ми кажемо, а ви можете тут сісти, щоб ви в кадр потрапляли? Вона, ой, не треба, не треба, раз і сідає <laughs> така. От, ми також там, вона десь, ну, є на відео. От, і всі так майданчики, насправді, все було достатньо офіційно. І я скажу, що єдине, що я дуже сильно переживав, ми запрошували акторів з Кременчуцької акторської школи там. І це діти. І я вважав, що, ну, дуже важко буде з дітьми, тому що, ну, іноді, знаєте, дорослі там не можуть написати текст дуже швидко, коли йому треба заспівати щось наживо, хоча наче там, да, ну, тобто трошки, а вони, діти, вони не стидаються нічого, розганяли теми, отак, отак, і дуже класно відіграли. З ними було легше, я вам скажу чесно, ніж з колективом, коли ми там <laughs> розставляли щось на майданчиках.
Артему, в пісні «Кропива» ви поєднали звучання народних інструментів із сучасними, і, власне, це поєднання стало таким фішкою вашого гурту. І я знаю, що зараз ви почали новий проєкт, саме створення бази семплів із музичних народних інструментів. Розкажи, будь ласка, про цей проєкт, що до нього входить?
Ну, насправді, взагалі, там в світовій історії це не нова двіжуха, писати семпли, їх дуже багато в різних країнах. Але якщо ти хочеш створити щось, скажімо так, з українськими семплами, то в Україні це практично неможливо. Чому? Тому що їх просто немає. Ніхто цим не займався. Якщо ти хочеш, наприклад, записати там якусь, не знаю, турецький мотив або будь-який там східний мотив, семплів мільярд. Хоча там не можна сказати, що там індустрія така серйозна, ну так здається, та? А насправді набагато ширша, ніж в Україні. І ми вирішили зайнятися цим питанням, тому що ми вважаємо, що українська музика має бути впізнавана в світі, і це дійсно наша позиція. Тобто було просто таке, що я як там музикант, як діджей приїжджаю в іншу країну з сетом, і граю, до мене підходять і питають, звідки я. І це насправді дуже вразило, тому що це як таке взагалі може відбуватися. Це, ну, ти приїжджаєш з України презентувати свою країну як діджей, як музикант, так як діджей, а ніхто не розуміє по музиці, типу, немає, ти можеш бути ким завгодно, з будь-якої країни. І ми почали з цим займатися. Зараз ми розробляємо повноцінний проєкт, як це ми будемо робити, з ким будемо співпрацювати. Тобто це буде і оркестр НАОНІ, ми будемо з ними співпрацювати, писати саме семпли. Також ми хочемо поїхати в якісь, ну, якщо це буде можливо фізично, поїхати, пошукати семпли взагалі десь дуже там на Закарпатті, і не тільки насправді туди їхати, а Полтавська область, дуже багато є ще регіонів, де можна списати саме звук такий, ну, класичний цього регіону. Плюс ми хочемо зробити не просто семпли ваншоти, просто щоб нам награли, і їх там важко якось використовувати для людини, яка починає писати музику. Та? Ми хочемо зробити повноцінні семпли, які будуть поділені на стилі, Тобто, наприклад, щоб будь-хто міг зайти, каже, я пишу там поп, наприклад, так, все, і там нарізані там якісь уривки там в темпі для поп-музики, або для техно, або для там трепу, так, для репу 100%.
Реперів.
Тобто, ну, в такому ключі.
Раніше, взагалі, ще до стрімінгових платформ у багатьох артистів, особливо реп-жанру, були великі проблеми з авторськими правами, тому що вони часто робили свої читки на чужу музику, і це була така велика проблема. В тебе ж теж було реп-минуле. Ти не смикав чужі мелодії раніше?
Ну, насправді, да, на початку всієї хіп-хоп культури, так, це була дуже серйозна проблема, типу, що вони використовували ті ну, я, скажімо так, я вже більш-менш розумів, про що мова, і ми писали свою музику завжди. І в хіп-хоп проєктах своїх, там, коли вони були, також це були наші, ну, біти авторські, так? Але, ну, семплювання.
Ваня?
<laughs> Та, ну, це взагалі окрема культура музична, і вона мені дуже подобається, тому що ти дійсно можеш, по-перше, ти доторкаєшся до тої енергії, це супер класно, розумієте?
Семплювання?
Тобто писався трек, він писався на якихось дуже важких студіях, в якихось там супер експериментальних або там моментах там, да, життя артиста, музиканта. І все це забувається з часом, а ти береш і знову це переосмислюєш, переробляєш, даєш цей звук, і ця енергія відчувається 100%.
Ну так, семплювання – це одна штука, а плагіат – це зовсім інша штука.
Так.
І зараз є Content ID, програмки, які стежать саме за, відстежують, і може статись таке, що трек ваш заблокують, друзі, і він не вийде на платформах.
Так. Так, 100%.
Слухай, ну а взагалі, чи доречно було створювати свою базу семплів в той час, коли вже є Енко, є Манікен, які створили свої бази? Можливо, треба було з ними об'єднатися?
Ну, дивіться, Енко створила не так багато там семплів, тобто ми ну, як відслідковуємо, тобто я там викачав їх, <laughs> от, там вони невеличкі бази, але їм взагалі ну, респект, тому що вони правильно роблять. І тут немає, хто буде кращий, хто буде... Тут ми маємо наситити ринок якомога більше зробити для того, щоб можна було використовувати це. І просто розумієте, там, наприклад, взяти регі. І цей стиль існує, він прийшов, ну там не така велика країна, як в нас, правда? Там мумбатон, регітон, там R&B, є стилі, які представляють, ну, типу, країну, та? А в нас нема такого стилю. І от ми топимо за цей стиль, ми придумали свій стиль, ми його називаємо укробас, і його презентуємо, пишемо в цьому стилі, тобто і максимально хочемо, щоб далі також так і думали інші музиканти. Ну, типу, створити свій стиль.
Взагалі, у вас був випадок, що ви пісню «Доброго вечора, ми з України» грали цілу годину по колу.
Угу.
В США це було.
Так. Ой, це був тур наш Канадою, Сполученими Штатами, ми там збирали гроші для наших захисників, і нам кажуть, слухайте, є отака ідея на День Незалежності Сполучених Штатів в Вашингтоні, в параді представляти Україну і йти українською групою.
Ну, дивіться, я навіть зараз це кажу, і вже це важко повірити навіть зараз. Я кажу, ну давай, але я не вірив в це, що це може відбутися. І потім вони починають скидати, що платформа, вони працюють, і це дійсно відбудеться, і ми приїжджаємо, дійсно ставлять оці, знаєте, там курки надуті, там, але ну, вони були попереду, перед нами. В нас така невеличка, ну ми розуміли, ну, наш організатор, якщо це Україна, зараз війна, і ми не можемо там супер, така дуже невеличка була в нас платформа, але ми дійсно грали, я не знаю, скільки разів за годину ми його зіграли, але ми отак зіграли, отак зупиняється платформа, і ми починаємо грати наново, типу, це супер experience. <laughs>
Ви не боїтеся стати гуртом однієї пісні?
Знаєте, насправді у кожного гурта, у кожного артиста є якийсь такий знаковий трек, ну має бути, який там ти не зможеш ну, переплюнуть, хай так, якщо можна. Але ну, я за це, чесно, не переживаю. Нам принципово йти далі, писати далі, розвиватися і ще є що сказати, і є що зіграти. От, а там, знаєте, це, мені здається, це більше як запугування, знаєте, сам себе, типу, блін, чувак, вийде, не вийде. Тут же ж головне шлях. І немає, саме прикол, що немає тут, типу, Олімпу. Тут така, знаєте, як сковородка, типу, от, якщо ти десь зупинився, ти пригорів. Тут постійно треба рухатися, щоб не пригорати. Отак.
Класна аналогія. Це зупинка, це біг назад.
Так. <laughs>
Слухай, все більше у PROBASS ∆ HARDI чути репу, саме твого репу, і це не дивно, адже ти маєш реп минуле. Це правда, що ти колись свого часу переміг гурт «Гриби» на хіп-хоп конкурсі?
Так, це був цей Донецьк, це була Донбаська проба, такий фестиваль дуже серйозний на ті часи. А це був, ну, там був Чаті, це був склад інший, але Чаті той, що там в грибах був. От, і вони зайняли друге місце зі своїм проєктом, а ми перше. Отак, так, було таке діло. Та дійсно я займався все своє життя це хіп-хопом, і це була моя філософія. І я ніс її дуже, типу, в усіх проявах, тобто там графіті, от, ну, все-все-все. От, і зараз деякі вважають, що я, типу, заходжу на цю сцену, але ні, друзі, я, типу, <laughs> повертаюсь. І тут мова не про те, що там хайпувати або робити те, що зараз актуально, ні. Це мова про те, що просто вже не вистачає декількох там слів перед дропом, щоб сказати те, що ти відчуваєш. Просто вже набагато більше емоцій, і вони пишуться. І це класно. До речі, до цього вони не писалися. Бо в мене був такий період, що я всі свої емоції, ну, в музиці, ну, вистачало мені в музиці їх виписати. Зараз не вистачає.
Тобто був такий злом якийсь в твоєму житті, коли ти відмовився від репу і почав діджеїнг саме робити?
Так. Так, я взагалі не писав вірші. Просто. То в мене було їх супер багато, так я писав дуже великі текста, а потім просто все закінчилося, от як, типу, прокинувся зранку в іншій країні. Ну, і причому, що Навіть трошки не хотілося. Тобто так навіть не стояло, просто, ну, взагалі перемкнуло.
Про що був твій реп? Про що ти співав?
Та, мабуть, як всі, там, якщо б ви спитали якогось там реп-виконавця, про що твій реп, чувак? Та про життя. Все писалося. І, до речі, знаєте, що ще прикол? Що от зараз я починаю, ти знову себе читаєш. Тобто ти розумієш, так, от я ж прожив цю емоцію, я комусь розповів, або сам, а потім ні-ні-ні, стій, це ж воно, це ж та картина, ти пишеш її. І це супер класно.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики.
З пам'яті.
PROBASS ∆ HARDI, Ксенія Івась, реп під укулеле.
Є. Так, поїхали.
Так-так-ч, так-так-так-ч.
Серйозний реп. Значить, я багато років в цій індустрії, тому готові.
Залітай!
3, 3, 4. Чашка з водою, промінь з тобою, бузок розриває, Пробасс погано читає, Івась сильно грає, укулеле палає, все, що ви почули, краще ви забули. Є, є.
Єй!
<laughs> О, Боже.
<laughs> Ось такий був реп під укулеле.
О, бо такий був жахливий реп, але укулеле класно було.
Хотілося продовження. <laughs> Дуже дякую.
<laughs>
Дуже дякую тобі за цю прекрасну музичну авантюру, <laughs> що ти її підтримав.
Так.
Яким?
Я, чесно, не хотів, щоб це відбулося.
Але це відбулося.
Так.
Це мало б відбутися. Яким буде наступний реліз PROBASS ∆ HARDI?
Ой, зараз ми в цьому релізі повністю, якщо чесно, але в нас є, знаєте, такі плани цікаві, хочеться щось масштабне робити, а коли хочеться вже, і ми дуже близько до цього підходимо, хочеться навпаки з цього піти і зробити щось таке емоційне. От, не знаю, зараз, чесно, не можу вам відповісти, тому що в нас є декілька варіантів на тему, але по відчуттям хочеться зробити щось таке, щоб воно було емоційне. Тобто я маю на увазі, можливо, навіть хай буде меланхолічне таке трошки. Але це все одно буде електронна танцювальна музика.
Я тобі дуже дякую за цю чудову розмову і прощаюсь до нових пісень PROBASS ∆ HARDI у вікенді нової музики.
Шановні, всім привіт! Це Пробасс, PROBASS Харді. Я дуже прошу вас, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, відлайкайте. Якщо не сподобалось, давайте пишіть, що саме не сподобалось. Взагалі підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Тому що і пишіть коментарі обов'язково, і взагалі шерти, тому що так все працює, так працює YouTube, так працює індустрія зараз.